Коротше, у мене вже нові речі. Кулер з гарячою холодною водою, мікрохвильовка, потім стенд, рекламний плакат ще не зробили, але вже роблять. Потикач. І ще буде такий малесенький холодильничок, який на чотири літра. Він стане, може, на мікрофольовку, либо мікрофольовку, <laughs> мікрохвильову піч. Ну, чи десь поставлю. Або тут на полицю. Він такий малесенький. І ще треба переносний, ой, переносний, та й подовжувач. І все, вже в принципі. Тепер уже, боже, яка вона смачна ця вода. Я сьогодні вже пила її, вона така, вона зовсім інша. Еден. Оцю інсталяцію принесли і дві бутилки води. Інсталяція безкоштовна, вода тридцять п'ять злотих за шістнадцять літрів. І це реально того вартує, тому що чим таскати ото в пляшках, і вода недобра. Я зробила каву цією водою гарячою. Блін, така кава прикольна. А роблю обичною водою, то вона взагалі ніяка.